Повагою.
Я понял. <laughs> Тофік, я понял, підтримую. Я, чесно, я теж згоден з Михайлом. Абсолютно. Так, Булька, піздець. Трек від тебе. Ми вахуємо. А, чекай, чекай. За Рубі.
Боже, який ти кончений, блядь. А я, старий, я відкрию їбаних триста кейсів, насосусь хуйов, грустний, виключу стрім і ляжу спати, бо в мене нема такого аккаунта, блядь.
За Рубі.
Нема, вибивати, блядь,
Тебе. Тебе
Вітаю, братан,
вибивати.
і.
ще скажи, що з моїх кейсів це коштує п'ятдесят два ка баксів.
І нема. Е, це. Дивись, дивись, Алертіс. Е, Міш, по-перше, в тебе нема таких людей, які за тебе вболівають. В тебе нема розіграшів, щоб люди відверто, чесно вболівали за тебе.
Ага. Да.
Так, Юя, дякую за підписочку. Е, ти, ти розіграші не робиш просто. А ми всі, блядь, за те, щоб золото було. Ну що, хто ставив, що не буде золота? Пока! Віддайте.